Привіт, малята! Сьогодні запрошую вас на прогулянку до осіннього лісу. До речі, не забудьте взяти з собою кошики, адже восени росте дуже багато грибочків. Ну що ж, ходімо. А ось і моя перша знахідка. Маленькі сироїжки. Заберу їх до себе в кошик. Ну що ж, ходімо далі шукати. Ну що ж, малята, погляньте, яка краса! Я старалась. Ну що ж, ходімо далі. Малята, ви знаєте, що гриби є їстівні та неїстівні? Щоб раптом в кошик не потрапив отруйний гриб, сьогодні ми ще раз пригадаємо, які гриби отруйні, а які їстівні. Їстівні гриби будемо складати в кошик. Перед вами боровик, або ще його називають білий гриб. Самий відомий їстівний гриб, який є найбажанішою знахідкою грибника. Він красивий, смачний і дивовижно ароматний. Росте такий грибочок біля дубів і ялин. Малята, а ось ці грибочки мають оманливу назву сироїжки. Насправді ж, їсти їх сирими не можна. Зато можна швидко приготувати, на відміну від інших грибів. У сироїжок бувають капелюшки різних кольорів: зеленкуваті, рожеві, руді, жовтенькі та червоні. Але сироїжки дуже крихкі, тому збирати їх потрібно дуже обережно.
У наших лісах є багато опенів. А назва цих грибів підказує нам, де їх шукати. Вони часто оселяються групками на пеньках або повалених деревах. Бачите, як багато їх оселилось біля пенька? З'являються опеньки в кінці літа і на початку осені. До речі, малята, ці гриби – лісові санітари. Вони переробляють мертву деревину та очищують ліс. А ось перед вами нові грибочки, оранжеві сестрички, а звати їх лисички. Лисичка – їстівний гриб жовтого кольору. Яскраве забарвлення допомагає легко пізнати гриби лисички. Вони мешкають великими родинами у вологому ґрунті хвойних лісів. А це підосичник, їстівний гриб. Зустрічається він в місцях, де росте осика, за що й отримав свою назву. Примітний своєю яскраво-червоною або помаранчевою шляпкою. А цей грибочок росте в березовому гаї, тому його називають підберезовик. Виростає він в листяних і змішаних лісах з червня і до пізньої осені. Підберезовик дуже любить світло, тому найчастіше його можна зустріти на узліссях. Перед вами печериця, грибочок, який росте і в лісі, і в місті, починаючи з літа і аж до осені. Поки гриб молодий, його капелюшок має форму половини кулі, білого або сірого кольору. Зворотня сторона капелюшка затягнута білою плівкою. Печериці їстівні. Їх смажать, варять, маринують без особливої попередньої обробки. Малята, але не всі гриби можна споживати. У лісах зустрічаються й отруйні гриби, такі як мухомор, бліда поганка, несправжні опеньки. А щоб ви краще їх запам'ятали, я зараз вам про них розповім. Здалеку можна побачити червоний капелюх мухомора. Він зустрічається в листяних і хвойних лісах з липня по жовтень. З його назви відразу стає зрозуміло, на що здатен цей красень. Він морить мух. Здавна настій мухомора використовували для відлякування комах. Цей гриб отруйний і для людей. Опеньки несправжні – це дуже отруйний гриб з неприємним смаком, так що з'їсти його ти не захочеш. Росте цей отруйний гриб на старих пеньках, листяних і хвойних дерев у серпні та листопаді. М'якош гриба з неприємним запахом та гіркий на смак.
Цей гриб називається бліда поганка. Сама назва цього гриба каже, що він поганий. Бліда поганка є одним з найнебезпечніших грибів світу. Навіть невеличкий шматочок цього гриба може завдати великої шкоди здоров'ю людини. Малята, збирати гриби потрібно тільки ті, які ви дуже добре знаєте, і робити це тільки з дорослими. Ну що ж, малята, а зараз перевіримо, які грибочки ми зібрали в наш кошик. А в кошику у нас сьогодні ростом зовсім невеличка, чепурненька лисичка. Ну а ці гриби маленькі називаються опеньки. Добра людям помічниця наша славна печериця. Найтендітніша і ніжна – це красуня сироїжка. Найбільший в лісі симпатичник – то є наш підосичник. Маскуватися він звик, білий гриб – боровик. Ну а цей грибочок під берізкою росте, щоб ви довго не гадали, підберезовиком його назвали. Ну що ж, до зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.